Танок на Майдані Конго! Танок на Майдані Конго! Зустрічайте!
Вітаю! Давайте сьогодні пройдемося по українській хіп-хоп сцені. Мене звати Сашко, ви на каналі Ксав'єра, і дане відео про легендарний український хіп-хоп гурт, історія якого вже налічує три десятиліття – Танок на майдані Конго.
Я вам кажу, та ти що, ніколи не брешу, та ти що, я зуб даю, давай, даю, та давай, даю, та ти що.
В арсеналі музикантів сім студійних альбомів, понад сорок відеокліпів, участь у найбільших фестивалях та десятки нагород у найпрестижніших музичних преміях. Прообразом нинішнього гурту став вокально-інструментальний ансамбль «Нові дома», який в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році створили Олександр Сидоренко, він же Фозі, та Костянтин Жуйков. Хлопці обрали назву на честь харківського мікрорайону. В перший час вони просто грали для себе і друзів, часто змінювався колектив гурту, вони пробували себе в різних стилях, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вони переросли у Танок на майдані Конго. Назву обрали схожим методом, тільки тепер це був не харківський мікрорайон, а площа Конго в Новому Орлеані, яка вважається центром хіп-хоп культури.
Я б назвав перший етап – це розвиток творчого дуету Фоз і Котя, це наш бас-гітарист. Оце був перший етап розвитку майбутнього гурту «Танок на майдані Конго» в образі двох людей – Фоза, Сашу та Кості. Двох, двох хлопців з Харківського району Нові Дома.
Так, спочатку і група називалася «Нові дома».
Після тривалих музичних експериментів топонім багато в чому визначив стиль та манеру виконання колективу, зробивши хлопців мегапопулярними в Україні та за її межами. Тоді ж вони перемагають у фестивалі «Юні зв'язди Харкова» і пізніше хлопці успішно виступають на Таврійських іграх та перемагають у категорії «Альтернатива».
Що буде біль, але вибір вже позаду, унутрі пульсує ток. Дорога почалася, як відбувся перший крок. Всі ці люди ще не знають, хто вступив до гри.
У дві тисячі першому році світ побачив другий студійник «Неформат». Композиції йшли всупереч сучасній поп-музиці, яка переважала на всіх радіостанціях того часу, тому і така гучна назва платівки. Нещодавно на своєму каналі гурт опублікував відео з виступу у Жовтневому палаці, де вони виконують один з треків, який називається «По радіо співали москалі», і навіть єдиний цей трек може показати, наскільки провокативним був альбом.
Не бувайте ті Прийдеться голкою і всі тобі у вівці.
Сусідка Лідка, така собі тітка, влітку по стінах фарбою звернулась до міського голови. Ей, довго лише генералів будуть лише москалі?
дві тисячі четвертий рік. В україномовній Вікіпедії з'являються перші статті. Віталій Кличко став чемпіоном світу з професійного боксу,
І в цей момент холодильник порожній може перемогти телевізор.
а дикі танці Руслани принесли Україні першу перемогу на Євробаченні. Головними подіями цього року стали президентська виборча кампанія та помаранчева революція, яка розгорнулася після оголошення результатів. А Олег Михайлюта, відомий як Фагот чи Діля, і Олександр Сидоренко, ака Фозі з гурту Т Н М К, на ці події жваво відгукнулися. Вони дуже активно підключилися до революції, виступали на Майдані перед людьми. І все ж таки музикантам гурту дві тисячі четвертий рік запам'ятався не лише виборами, а передусім релізом альбому «Пожежі міста Вавилон». Одноіменна пісня має певний соціальний посил, містить протест, хоча писалася задовго до Помаранчевої революції.
Була мета, така з двох кольорів, мабуть, що не та. Мріяв я, що добрим людям має бути добре. Час витирає малюкам всі соплі. Палає, хворіє, моя втрачена надія, ні білого, ні
З огляду на зростаючу популярність бенду, телеканал Ентер в той час знімає документальний фільм про історію гурту, який називається «Шо попало шоу». І погодьтеся, що не про велику кількість українських гуртів чи музикантів ми можемо подивитися якесь шоу, де вони ще й самі беруть участь, ще й жартують.
Ой, я расплакался. Ух. Я пойду моюсь.
У дві тисячі п'ятому році на телеекрани виходить кліп Віагри за участю Т Н М К на пісню «Нет ничего хуже». Композиція стає дуже популярною, її пускають у ротацію більшості радіостанцій і музичних каналів.
Вони ідуть ладом, як солдати. Вони ідуть напівфабрикати. Вони ідуть, зростають, як гриби. Шоу почалось, вмикай їх та люби.
Трохи пізніше колектив вривається в ефір з хітом «Гранули», який також займає вершини хіт-парадів і є досить популярним досі.
Тану, танули, як льоду гранули ми.
І краплі зими розтануть, танули.
Далі хіп-хопери випускають студійник «Сила», який пізніше буде названо золотим альбомом року. А у дві тисячі шостому колектив став тріумфатором Showbiz Award, здобувши перемогу в категорії хіп-хоп і ар енд бі. Найбільш плідними роками гурту, як ви можете зрозуміти, став період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки, коли ТНМК активно брали участь у різних конкурсах і номінаціях. Мова йде про участь в Таврійських іграх, записи альбомів з різними відомими музикантами, такими як Софія Ротару, Іван Дорн, група П'ятниця, ну, такі тоді були популярні артисти. За свою кар'єру виконавці створили дуже багато хітів, починаючи від «Зроби мені хіп-хоп», який вони виконували ще на Червоній руті, закінчуючи відео про мінну безпеку, яке вони зробили після повномасштабного вторгнення.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок.
Один із головних хітів гурту і досі оповитий чутками. Мова йде про пісню «Вода». Чомусь багато хто говорить, що текст повністю написав Діля, хоча зазвичай текстами займається Фозі, і усі альбоми, усі треки за деякими винятками написані саме Фозі, який також є письменником.
Все тече, я гадав, що ти лише вода, все тече, згори вниз, все мине коли.
Спочатку це був жарт. Я наспівав мелодію, Фозі попросив її запам'ятати, я прийшов додому, записав та зробив перше аранжування, розповідав Діля. Найбільше люди вподобали пісню «Та ти шо» із Сашком Положинським з гурту «Тартак»
А як я очолив Мінкульпром, то гімн України заспівала група Корн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
та «Історія України за п'ять хвилин». Остання на Ютубі на даний момент набрала шість і вісім мільйонів переглядів та двісті сорок п'ять тисяч лайків.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава!
Незважаючи на те, що творчість гурту дуже різноманітна, саме вони стали першими, хто закріпив хіп-хоп в українському мейнстрімі. Зараз я нагадую, що ви можете поставити вподобання цьому відео і написати в коментарях, з яким саме треком асоціюється для вас гурт ТНМК. Також необхідно додати, що платівка пожежі міста Вавилон, яка стала третьою для гурту ТНМК, є однією з найкращих, і саме вона остаточно закріпила гурт і разом з тим хіп-хоп в українському мейнстрімі. Варто також звернути увагу ще на одну специфічну особливість харків'ян. Вони завжди вміли збирати навколо себе тусовку.
Так нас били, били, нас Знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс. Збірної немає кращої за нас. Віва Україна!